Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Збираємо та сортуємо вторинну сировину і донатимо на ЗСУ. З таким закликом звернулися учасники Вінницької громадської організації «Подільська ластівка» до вінничан. В усіх міських закладах освіти наразі проходить благодійна акція «Паперовий донат» в підтримку української армії. Про те, як вдається збирати та переробляти вторинну сировину, наскільки активно долучаються містяни до акції, а також як кошти, вилучені від сортування відходів, стають технікою та допомогою для українських захисників, говоримо сьогодні. Гість студії – вінницький підприємець, волонтер громадської організації «Подільська ластівка» Володимир Сіваков.
Вітаю.
Пане Володимире, як ви почали волонтерити?
Волонтерити почали ми з самих перших днів повномасштабного вторгнення. Ми розуміли, що сидіти просто і чогось чекати можливості немає, потрібно щось зробити корисне. І безпосередньо, так як ми маємо автомобілі, ми розуміли, що в автомобілях потрібна допомога на перевезення. Ми в першу чергу на другий день повномасштабного вторгнення підключили весь свій арсенал транспортних засобів.
З ким ви співпрацюєте?
На сьогоднішній день з волонтерами ви маєте на увазі? З ГО «Подільська ластівка» – це основна волонтерська організація, з якою ми безпосередньо, скажімо, ну не з перших днів війни, а безпосередньо десь там через місяць ми з ними зустрілись і найпотужніше працюємо з ними. А так, в принципі, відзиваємося абсолютно до всіх запитів.
Власне, як правильно сортувати вторинну сировину? З чого слід починати?
Потрібно розуміти, якби, що можна переробити, а що не можна переробити. І виходить, якщо ми беремо вторинну сировину, яка вже була в використанні, переробці вона підлягає. Якщо ми вже її кинемо в сміття, ну 98%, що вона вже переробці не підлягає. Потрібно розуміти, що папір до паперу потрібно, пляшка до пет-пляшки, скло до скла. Потрібно розуміти, що воно не має бути забруднений папір безпосередньо, це не має бути там від риби, тому що вона дає свій запах від якогось м'яса, тому що також дає запах. Є певні там невеличкі пункти, які, в принципі, можна безпосередньо знайти.
А якщо від риби і від м'яса, то що робити?
Ну, дивіться, ну, можна і помити, ну, це лише там поліетиленовий пакет ви помиєте, або, наприклад, пляшку від молока ви помиєте, а сам папір ви не помиєте.
Мити? Ну, папір зрозуміло, так.
Да. Тим паче, якщо, наприклад, іде папір від упаковки з-під риби, вони, як правило, просочують його жирами, там парафіном, для того, щоб воно не текло, коли там риба розморожується. Такий папір, на жаль, не піддається переробці, тому що він вважається вологоміцним. А вологоміцний папір не можна переробляти.
Тобто потрібно поділити наші відходи на кілька ящиків, на кілька якби таких підвидів. Давайте назвемо їх.
Саме розповсюджене – це папір, потім ПЕТ-пляшка, це максимально, що вживається в нашому побуті, потім скло, склотара або склобій також, і поліетилен.
Так.
Оце основних чотири таких, скажімо, вида сировини, яку можна переробити і яка в нас в побуті використовується.
Зібравши, посортувавши вторсировину, <clears throat> як її реалізувати? Куди, умовно кажучи, потрібно звертатися, щоб збути посортовані відходи?
По місту Вінниця є багато приймальних пунктів заготівельників. Безпосередньо туди можна звернутися, і цю всю продукцію вони з радістю вас приймуть, навіть за це заплатять кошти.
Ну, наприклад, по місті Вінниці, ви кажете багато, скільки це таких і де вони знаходяться?
Дивіться, вони знаходяться в різних куточках нашого міста, це багато різноманітних підприємств, не лише наше, а є там також люди, які займаються даною справою. І, ну, це в різних куточках міста. Їх можна при бажанні, ви можете там ввести в пошук в інтернеті, там вам виб'є абсолютно там або номер телефона контактний, де можна зателефонувати, вам підскажуть. Якщо у вас багато сировини, ви можете замовити, щоб до вас автомобіль приїхав, він може ну, там, з працівниками все приїде, там, зважить і можете відвантажити. Якщо це невелика кількість, ви вже самостійно маєте занести на приймальний пункт. В інтернеті є доступно там ресурсів, щоб знайти.
Як переробляється сировина на підприємствах?
Різна сировина переробляється по-різному. Якщо взяти безпосередньо макулатуру, є у нас там в межах 10 переробних заводів, фабрик по комбінатів, вірніше, по всій Україні. Вони вже безпосередньо з цього, там, з картону роблять опять картон. Якщо це, наприклад, там, журнали, газети, це вважається марка 7B. Вони там можуть використовувати для туалетного паперу, якби, і переробляють таким чином папір. Дають йому, так, це папір.
Це папір, так, а решту?
Пет-пляшка також, вона дробиться, миється, дробиться, потім з неї робиться багато різноманітних виробів. Один із загальновживаних – це синтепон.
Угу.
Його можна зробити з пет-пляшки. На сьогоднішній день ми маємо дуже, якби, багато методів, що можна зробити з сировини. Головне правильно її спочатку, якби, задати правильний напрямок, куди її діти і куди її здати.
А до речі, про пет-пляшку. Як правильно пет-пляшку, ну, зжимати, скажімо, стискувати, щоб вона займала менше місця? Можливо, треба там окремо кришечки, окремо пляшки. Оце має значення?
Дивіться, технології на сьогоднішній день дають можливість нам якби, не відділяти кришечку від самої петпляшки. Це все робить ця машинка. Ви закидаєте петпляшку, вона етикетку відділяє окремо, вона виділяє окремо петпляшку і окремо відділяє кришечку. На сьогоднішній день вже існують в Європі такі механізми, які навіть сортують автоматично самі по кольорам.
От ви закинули пляшку різних кольорів, вона її відсортувала, і у вас вже там флекс іде вже по різних, скажімо, ємкостях, абсолютно різного, ну, там сіра, коричнева до коричневої, блакитна до блакитної. Це є. В нас, на жаль, цього ще немає, але в Європі воно вже є, вже працює. І що відносно, ви кажете, чи потрібно зжимати? Зжимати потрібно у зв'язку з тим, що безпосередньо в кожному квартирі або на балконі місця не так багато. І для того, щоб ви могли накопичити, а не по одній пляшці кожен день носити, це якби для транспортування, ну, обов'язково. Для переробки не обов'язково.
Угу. Ми сказали за пляшку, за папір, а як переробляється, наприклад, той самий поліетилен, що з нього можна розробити, і зі скла?
Дивіться, скло плавиться і робиться знов скло. Склотара або скло якесь виготовляється. Безпосередньо, якщо ми беремо поліетилен, поліетилен тут трішечки складніше, тому що він різний. Є поліетилен, є поліамід, є поліпропілен, там багато різноманітних видів. І кожен вид переробляється окремо. Є такі, наприклад, от, особисто моя така точка зору, що на рівні міністерства, да, мають трошечки замислитись над тим, що потрібно, от є, наприклад, там різні упаковки харчових продуктів. От, наприклад, упаковка там 90% поліетилену і 10% там пета додають туди. Оцих 10% пета в складі, от вони вже мішають переробити оцих 90%, тому що різна температура плавлення і воно вже не піддається повторній переробці. От якщо можна було б так нормалізувати ці всі процеси, що, наприклад, от ви все, що дається для упаковки продуктів, або не лише продуктів, щоб воно 100% йшло на переробку. От чому, наприклад, в цих обгортках від цукерок додають туди там пет. Чому додають? Так він поліпропілен переробляється, а з петом не переробляється. А чому додають? Тому що ви коли цукерку закручуєте, вона тримається, вона не розкручується назад. А якщо не додати, вона розкрутиться назад. Але ж можна її, наприклад, зробити як запаяти, і це не буде якби скручено, але вже буде йти на переробку 100%. Багато є таких факторів, які можна врахувати і якби і добитися максимального результату, щоб вони не їхали на сміттєзвалище. З поліетилену роблять гранулу, а з гранули ви можете вже зробити знову поліетилен, це пакети, ну будь-що.
Угу. Скільки вторинної сировини на переробку було зібрано за вашими підприємствами за роки повномасштабної війни в Україні?
Ну, це вимірюється в сотнях тонн. Це велика дуже кількість, так точно вам на сьогоднішній день сказати не можу. Але, наприклад, основними ті, хто здає вторинну сировину, це все-таки підприємства. В них є свої відходи їхньої діяльності і безпосередньо ось вони дають максимальні об'єми. Населення, на жаль, дає набагато менше. На сьогоднішній день немає розуміння в нашого населення, що це є забрудником навколишнього середовища, і поки воно в них в квартирі не лежить десь на дивані або на кроваті, вони не розуміють про те, що воно заважає природі. Вони його викинули, воно собі поїхало, вони його не бачать, вони думають, що це норма. Це не норма. Кожен може сортувати це.
Абсолютно неважко, це як почистити зуби зранку. Да? Кожен же ж якби знає, що це потрібно зробити для власного здоров'я. Так само і це можна виділити невеличкий шматочок місця в своїй квартирі, десь якусь там полочку, і туди це все складати, і це буде максимальний результат приносити.
Як кошти, вилучені від сортування відходів, стають технікою та допомогою для українських захисників?
Ну, відносно нашого безпосередньо підприємства, відсотків 20-30 свого власного доходу ми обов'язково виділяємо, а то й навіть більше для потреб ЗСУ. Так як ми співпрацюємо з громадською організацією «Подільська ластівка», вони до нас звертаються, так як ми безпосередньо разом з ними співпрацюємо, сам особисто їжджу, розумію, які є потреби, і це може перетворитись на той самий Mavic, це може перетворитись на якийсь РЕБ, чи може перетворитись на якийсь антидроновий, ой, не антидроновий, а плащ, щоб не було видно в тепловізор, на будь-які потреби для наших захисників, тому що запитів в них багато, і якби ми стараємося максимально допомагати в цьому і долучатися.
А як часто ви буваєте на Сході? Ви кажете, їжджу особисто.
Ну, дивіться, враховуючи, що ми веземо п'ятитонником, там 5-7 тонн допомоги, нам потрібно місяць, щоб її назбирати. Щоб укомплектувати, ми беремо заявки хлопців за 2 тижні до того, як маємо їхати, і вже починаємо там активно, чи це там збір якийсь оголошувати на якусь техніку, чи це потрібно там той самий поліетилен, чи скоби, запитів багато різних. Наше суспільство думає, от там же ж держава дає, то для чого їм потрібно? От, ну, якесь таке неправильне мислення в людей. Пояснюю, держава то дає, але ми повинні розуміти одне. От ми приїхали до хлопців, там у нас 79-ї бригади. Кажу, що там у вас, якби все є? Він каже, було. Я кажу, а чому було? Він каже, ну було в нас 2 тепловізора вчора, було, каже, в нас 2 реба, ну правда вчора. Каже, прилетів КАБ, і в нас немає нічого. А поки дадуть нове, прийде там 2-3 неділі, тому що розуміло, що держава це ж не магазин, зайшов, взяв і вийшов. Ну, от якби через то людям потрібно. Це розхідник, хоч вони дорого коштують, ці всі матеріали і засоби, але вони, ну, на війні, як на війні. Ну, все уходить.
Як вам вдається поєднувати підприємницьку вашу основну діяльність і волонтерську? Чи, можливо, вже волонтерська ваша стала основною?
Ну, як вам правильно сказати, на це потрібно обов'язково приділяти час. Є то час, часу завжди не вистачає, тому що хочеться якогось розвитку, хочеться йти вперед, але ти розумієш, що якщо ми забудемо сьогодні про військових, не про який розвиток і не про які шаги вперед думати ми не можемо, тому що на цьому все закінчиться. В першу чергу це волонтерство, в другу чергу стараємося максимально приділити час для роботи.
І сім'ї.
І сім'ї <laughs> 10%.
Як вам, з якими труднощами ви зіштовхуєтесь в процесі вашої роботи, так якщо сказати?
З якими труднощами? Ну, В процесі волонтерської роботи чи в процесі підприємницької діяльності?
Ну, можливо, волонтерської, так.
Дивіться, якщо волонтерської, то це байдужість людей безпосередньо. Наші люди, на жаль, ми говорили і повторимося ще раз, живуть з думкою, що все добре. В нас тут не стріляють, в нас війни тут нема, вони не чують вибухів, вони чують сирену, але, слава Богу, окрім сирени, воно далі нічого не чути. Якби люди привикають до цього і думають, що ну все буде добре, але не все буде добре. Я рекомендую всім і кожному, в кого є такі якісь хибні думки, взяти автомобіль, поїхати на схід, просто проїхатись ще не окупованими територіями і побачити, що ворог зробив з нашою землею, з нашими домівками. Ну, я думаю, вони знайдуть відповіді на свої запитання. Це що стосується волонтерської справи. Що стосується підприємницької діяльності, ну, трішки є в нашій держави, вони хочуть, намагаються, але трішки не виходить. Вони хочуть зробити, щоб справді наша сировина, наша вторинна сировина, щоб вона якось накопичилась, щоб люди сортували, щоб підприємства більш відповідальніші до цього були. Але для того, щоб зробити правильне рішення, моя особиста точка зору, потрібно зібрати тих людей, які безпосередньо з цим працюють. Ну, є ж ми список, да, там люди, які займаються переробкою або заготівельники, зібрати круглий стіл, поспілкуватись і почути безпосередньо тих, хто цим займається, тому що ну, вони ідеї мають, а як їх правильно в життя, ну, це в них трошки не вистачає на цього.
Чи ви не хочете стати ініціатором того, щоб було зібраний такий, власне, круглий стіл?
Дивіться, справа в тому, от на сьогоднішній день вступив, ну не на сьогоднішній, він ще вступив, скажімо, з нового року законопроект, де заготівельників зобов'язали зробити дозвіл. Ми займаємося безпосередньо безпечними відходами. Є небезпечні, згоден, там дозвіл потрібен, а безпечні відходи, ну, макулатура, поліетилен, петпляшка, склобій. І зобов'язали зробити дозвіл. На сьогоднішній день той дозвіл коштує 120 тисяч гривень. Ну, я вважаю, це демотивація безпосередньо, тому що ми ніякого забруднення навколишньому середовищу не несемо. Ми не переробники, ми нічого такого, ми його не миємо, ми його не палимо, ми його просто зменшуємо в об'ємі, сортуємо відповідно до ГОСТів і відправляємо на переробку. Але оцінка впливу на довкілля потрібно зробити, і якби от вони нас внесли, заготівельники, в цей перелік. Мало того, що якби, ну, іде користь, а тут ще зобов'язали зробити, ну, дороговартісну процедуру, скажімо так. Але, на щастя, там трішки якби, заготівельники зібрались, і на сьогоднішній день йде дискусія, чи потрібно заготівельникам це, чи не потрібно.
На сам кінець, акція «Паперовий донат» в підтримку Української армії, з якої ми починали передачу.
Це діти донатять в школах, макулатуру збирають, правильно я зрозуміла, так?
Так, це діти несуть в школу, є певні потреби, або це безпосередньо в них якісь до їхнього закладу хтось звернувся з волонтерських центрів, або, можливо, безпосередньо військові звернулись до школи. Вони приносять, здають, ми оплачуємо кошти, стараємося дати максимальну ціну, так, щоб там, ну, нашої рентабельності було ноль, але тим паче, щоб максимально могли зібрати кошти, щоб допомогти Збройним силам України. Діти з радістю це роблять. І я вважаю, що якщо безпосередньо дітей вчити до сортування, то я думаю, що ми маємо перспективу.
Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про благодійну акцію «Паперовий донат» в підтримку Збройних сил України та як кошти, вилучені від сортування відходів, стають технікою та допомогою для українських захисників. Дякую гостю студії, підприємцю Вінницькому, волонтеру громадської організації «Подільська ластівка» Володимиру Сівакову. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, поширюйте і бережіть себе.